Вітаю всіх! Сьогодні вирішила зробити ще один запис в щоденнику інсайтів за кермом. Давно я їх не робила. Мене сподвигнуло сьогодні одне повідомлення в Фейсбуці під моїм постом, де була фотографія моя з чоловіком. Одна людина, яка для мене дуже цінна і важлива, якої мені, до речі, не вистачає зараз дуже, написала побажання любові на віки. І ви знаєте, в цьому побажанні нічого поганого немає, насправді, якщо розглядати його з звичайного життєвого такого порядку людського. Хороше побажання, я за це їй дуже вдячна, за те, що вона теж вважає так, десь, напевне, як і я, що найбільшою цінністю в житті є стосунки. Але якщо подивитися на це побажання трошки з вищого плану, з іншого порядку, а з розуміння того, що всі слова, які ми в житті говоримо, вони мають набагато більше значення, якщо ми його будемо розглядати з точки зору не одного життя, а ми як душі проживаємо не одне життя в одному тілі, а проживаємо багато різних життів, то це побажання насправді є свого роду таким кодуванням і обмеженням. Зараз не йдеться про те, що я не ціную стосунки свої з чоловіком, навпаки, вони для мене дуже цінні, і я хочу з ним жити, я живу, я люблю цю людину. А йдеться про те, що ми не розуміємо і не усвідомлюємо, що такими словами ми певним чином прив'язуємо один до одного. А те, що прив'язане одне до одним, воно на підсвідомості завжди буде відчуватися як певна обуза і зобов'язання, як певні борги. І дуже важливо зараз це усвідомити і усвідомити те, що ми є душі, які проживають багато життів в різних тілах. І уявіть собі ситуацію, якщо душа мого тіла, душа мого чоловіка обере інший шлях, або йому потрібно буде для свого розвитку рухатися в іншому напрямку, наприклад. А ми, коли говоримо, що ми на віки даємо оці клятви такі, або інші люди про це говорять, бажають нам, а вони мають на собі, Вони мають такий відбиток на нас, слова будь-кого, як наші, особливо наші і чужі теж. То уявіть собі, що таким чином ми автоматично прив'язуємося один до одного, і десь в якийсь момент, коли людина прийме рішення, душа прийме рішення піти своїм шляхом, а ми всі душі рухаємося своїм особливим шляхом, і заходячи на втілення, обираємо собі душі, з якими ми будемо контактувати для отримання, напрацювання певного досвіду, то це є вже така стійка прив'язка, яка потім вона може зіграти поганий жарт з нами. Тому я вам сьогодні так коротко пропоную подумати над цим і усвідомити це, і дуже обережно ставитися до тих слів і до тих побажань, які ви самі бажаєте собі і говорите іншим. Тому що за кожним словом стоїть інформація, яка залишається в нашому полі. Звичайно, і тут йдеться, треба зрозуміти глибше, про що йдеться. Йдеться про волю кожної людини, кожної душі, не людина, кожної душі. І про волевиявлення, яке є першочерговим. І це волевиявлення, воно кожної душі, навіть якщо воно робиться несвідомо, неусвідомлено, воно потім управляє життям кожної людини тут. І воно управляє, більше я вам скажу, не лише в межах одного життя, а воно управляє потім цією душею і в інших життях, куди вона перейде. І ми, звичайно, як сутності, які є потенціалом Творця, і цей потенціал безмежний, як даємо волевиявлення, так можемо його і забрати, і скасувати ці слова свої, і навіть тих, хто говорив нам щось подібне, або свідомо, несвідомо робив, чи це були хороші побажання, але чи погані, але треба зрозуміти, щоб потім скасувати оце волевиявлення, оці слова, нам треба напрацювати в собі набагато більший потенціал вольовий, оцієї волі, щоб це скасувати. І на це може піти дуже багато часу і ресурсу енергетичного для того, щоб це скасувати, який ми витрачаємо на це.
Замість того, щоб витрачати його на розвиток. Хоча, звичайно, хтось скаже, в цьому, можливо, і є розвиток, безперечно. Але якщо душа прийшла з конкретними цілями на втілення, а їй потрібно спочатку, грубо кажучи, розгребтися з тим, що вона несвідомо створила сама собі, або ми несвідомо створили іншій людині, бо ми потім відповідальність несемо і за те, що ми говоримо по відношенню до інших і робимо, то це є втрата часу, а, як відомо, час – це єдине, що в нас є. Тому я хотіла би, щоб сьогодні щоб кожен собі задав запитання, наскільки свідомо я говорю речі якісь, наскільки я усвідомлюю, що я говорю, і наслідки, які матимуть мої слова. І ще один інсайт вам скажу з цього приводу, чому я вирішила записати сьогодні відео на цю тему, тому що ну, десь років 3-4 назад я зрозуміла одну річ, що те, до чого ми прив'язуємося, насправді і не має значення, що це, чи це людина, чи це система, чи це ідея, особливо це стосується навіть ідей, воно нами потім управляє. І дуже важливо, якщо ви хочете, а в мене був тоді такий посил, розширити свою свідомість і для того, щоб насправді побачити, ну, це важко, ну, на тому рівні, наскільки це можливо, побачити, як все влаштовано, так? Нам треба постійно працювати над розширенням своєї свідомості, щоб ми бачили те, чого ми раніше не бачили. А для цього потрібно звільнитися від всіх прив'язок. І це не означає звільнитися від прив'язок, що ми там більше не віримо в те, що ми знаємо, або ми не спілкуємося з тими людьми, або ми не є в системі тій, в якій ми зараз знаходимося. Це говорить тільки про те, що нам потрібно усвідомлено знаходитися в тому місці, з тими людьми, усвідомлено, ну, не використовувати ідеї, а усвідомлено жити з цими ідеями, так, і розуміти міру того впливу, який здійснюється на нас, коли ми чи проживаємо з цією людиною, чи є в системі певній, чи сповідуємо певні принципи, ідеї. Тому що дуже часто я зараз бачу такий процес, коли люди чіпляються за нові ідеї, вони їх не розуміють. Це дуже часто відбувається, а щось новеньке, круто, мені це подобається, тому що всі цим зараз користуються. І я теж туди йду, не розбираючись, а що воно насправді для мене і що за цією ідеєю стоїть. Люди йдуть, а потім так трапляється, що ці ідеї так закручують їх, що вони потім дуже довго витрачають часу для того, щоб вийти з тих ситуацій, в які вони потрапляють в житті через те, що вони десь несвідомо, неусвідомлено пішли туди. Тому такий сьогодні інсайт. Я бажаю вам, щоб кожен про це сьогодні подумав, тому що це дуже серйозні речі, які насправді змінюють дуже наше життя і дуже сильно впливають на наше життя, свідомо чи несвідомо. Це знову ж таки про цю усвідомлену свідомість, яку повинна мати кожна людина зараз в сучасному світі, для того, щоб не стати жертвою будь-яких маніпуляцій і щоб не загнати самих себе в ті обставини життя, з яких потім дуже доведеться знаходити багато ресурсу і волі, щоб вибратися. А як завжди, з великою любов'ю до всіх живих душ на землі, до всього великого живого Всесвіту.